Україна має глибоке коріння. У давні часи на території України спочатку жили трипільці, відомі своїми великими поселеннями та вишуканою керамікою. Пізніше з'явилися кімерійці, які населяли північне Причорномор'я. Потім їх змінили скіфи, а згодом сармати, які продовжили кочовий спосіб життя в степах. У дев'ятому столітті постала могутня держава Київська Русь зі столицею в Києві. У десятому столітті правителькою Русі стала свята рівноапостольна княгиня Ольга, перша з правителів, що прийняла християнство і підготувала ґрунт для його поширення. А вже у дев'ятсот вісімдесят восьмому році її онук, святий рівноапостольний князь Володимир, охрестив Русь, і християнство стало основою духовного та культурного розвитку. Після занепаду Русі українські землі потрапили під владу Литви та Польщі. А після підписання Люблінської унії у шістнадцятому столітті під владою об'єднаної польсько-литовської держави Речі Посполитої.